Ляхович. Холодовський. Мазійчук. Удар низом. Справляється Євген Шульга. І випустив м'яча за межі поля. Ще один кутовий. З лету Новак. З лету Новак. Гол забиває Дмитро Новак на дев'ятій хвилині. Ударом з лету, друзі. один нуль. один нуль. UkrCapital Trade повів. Олександр Усаут розігрує колектив UkrCapital Trade. Новак, його довгий пас на другого номера. Б'є в ближній кут. Запасних у Девелопекса голкіпер Башаєв. І невдовзі вже у гру вступатиме. Зражевський, хороший пас на нього прийшов. Пробиває Роман, не переграючи. Ті... Митник. Ус. Ус проходить Холодовського. Ус. Ус, зміщення в центр і на Митника. Автогол. Автогол. Зрізає зараз м'яча у ворота своєї команди Дмитро Новак. Зражевський удар. Подрез. Подрез на місці Митник. Не заволодіти м'яч. Новак. Голкіпер відбиває ногою. Холодовський. Удар з правого флангу. Забрав Роман. Лимар, може бути момент. два один. Приходить другий гол від Девелопекса і номінальні господарі вже, друзі, лідирують. Шульга назад, Митник. Ліворуч. Шульга. Просто. Номер Девелопекса Віталій е, Лимар реалізував свій вихід віч-навіч з голкіпером Подрезом. Удар від Холодовського.
Взяв у руки м'яча, м'яч був у грі Холодовський. Отримав він за це жовту картку. Ще жовта і вже представнику колективу Девелопекс Лимар. Наговорив на жовту, певно. Михайло Ляхович. Вісімка UkrCapital Trade. Є по сигналу. Дмитро Новак виконує штрафний. Пробиває, влучає в стінку. Друга спроба вже низом. Теж влучає м'яч у стінку, але атака продовжується. Вкидання низом направо від Башаєва. Ус. Ус. Хороший пас. Стрельченко. Не переграти. Холодовський. Ляхович. Удар по воротах. На куток. Кулик. Кулик з лівої Башаєв реагує і не підбирає сам. У матчі з досить міцним опонентом. Теж середняком вищої ліги, але Девелопекс – це міцний опонент. UkrCapital Trade – це міцний відкладений фол для Девелопекса. Чотири фоли має команда номінальних господарів. Митник. Митник. Гол забиває Денис Митник. три один стає рахунок. За п'ятдесят п'ять секунд шостого епізоду фінального свистка. Денис Митник. Удар! Башаєв і пропустив втретє, UkrCapital Trade пішов уперед. Вже втретє, вже втретє вони загрожують завершення матчу, тобто впродовж дуже короткого проміжку часу. Тут Новак, спроба відібрати невдала, спроба відібрати. І фінальний свисток лунає. З рахунком три один Девелопекс обігрує.